З метою популяризації військової служби за контрактом в гарнізоні Липники на Львівщині відбувся День відкритих дверей. Військовослужбовці запросили до себе в гості старшокласників місцевих шкіл. Школярі побували на вечорі вшанування кращих військовослужбовців строкової служби окремого полку зв'язку повітряного командування «Захід», які звільняються у запас.
Школярі, які присутні сьогодні в цій залі, це учні, випускники Солонківської загальноосвітньої середньої школи. Хлопці з села. Ми знаємо, що сьогодні десь влаштуватися на цивільному поприщі, десь на роботу дуже тяжко. Тут рядом військова частина, поки вона існує, буде існувати. Це є одна із можливостей влаштуватися і влаштувати своє життя, влаштуватися на контрактну службу.
Досвідчені солдати не приховували. За рік служби у правильності рішення відслужити в армії переконалися не один раз.
Тут в армії познайомився з багатьма людьми, які приїжджали з різних областей, з Запоріжжя, з Івано-Франківська, з Тернополя, або з якихось регіонів. От. Разом ми зі своїми товаришами ще з призовного зараз пліч-опліч вже доходимо до фінішу, до кінця. Просто багато чого армія тебе навчить і просто по-інакшому вже після того станеш на все дивитися, напевно.
Абсолютна більшість солдатів, які зараз звільняються в запас, надзвичайно сумлінні і відповідальні юнаки. Тож командування полку вирішило гідно вшанувати строковиків та подякувати їм за службу.
Для чого ми проводимо подібні заходи? Це для зміцнення військової дисципліни серед особового складу строкової служби. Для того, щоб молодший призов міг подивитися, наскільки почесна це є задача виконувати службовий обов'язок в Збройних силах, що це ціниться і командуванням частини, це є, як би сказати, підведення підсумку їхньої служби за рік.
Такі візити учнівської молоді дуже корисні, бо дозволяють розвіяти негативні міфи і стереотипи щодо солдатської служби і дозволяють майбутнім захисникам вітчизни на власні очі побачити: в армії панують доброзичливість, справедливість та порядність.
Так, я бував тут раніше, враження були дуже переповнені, емоцій було багато. Солдати нам показували, як автомат розбирається, збирається, вчили нас протихімічні засоби нам показували, як надягали, і ми з ними це обсуджували. Казали, фізичне і моральне виховання дуже, і казали, бажано би піти служити.
На урочистий захід також запросили матерів солдатів та військових капеланів. Також в залі строковики, які звільнятимуться з війська лише за півроку. Вони бачать, якщо служитимеш добре, то й додому до батьків поїдеш з добрим настроєм і листом подякою.